Від карпатського лицаря та козаків до прикордонників Луганська, волонтерів та воїнів ЗСУ. Україна – це країна героїв. Героїв, яким присвячують кіно. І розпочнемо огляд з найкасовішого ігрового кіно України.
То є мої гори. Я тут газда. І хто прийде мені в хату і буде правити, як я маю жити, вихаркає свої печінки, бігми Боже.
Це кіно вражає рекордами. Майже 3000 людей працювали над його створенням, а у найбільшій сцені взяли участь 498 акторів. 100 днів тривали знімання. Це одна з наймасштабніших і одна з найпопулярніших українських стрічок. Олекса Довбуш та Іван, як і інші гуцули, через жорстоке правління шляхтичів тікають у ліси, де згуртовують побратимів для боротьби. Згодом, через смерть батьків та різні погляди на життя, брати сваряться. Один прагне грошей, інший – справедливості. Олекса сам очолює боротьбу зі шляхтою, наводячи жах на жорстоких загарбників.
Олекса, давай втечемо, де нас ніхто не знає.
Марічко, я не хочу тікати, я хочу жити, я хочу жити тут, вільно, на своїй землі.
Довбуш був людиною, яка стала на захист своєї землі, боронила від загарбника. Тяжкі часи народжують справжніх людей, а вже ж він герой. Чому він це робив? Тому що він міг, говорить про свого героя актор Сергій Стрельніков. На барці Довбуша є зображення вовка. Вовк – символ свободи, самостійності і безстрашності. Ця тварина бореться до перемоги або до смерті. Образ Довбуша сьогодні є актуальним. Війна стала колискою для героїв нашого часу, які, як і Олекса Довбуш, захищають країну і стають сучасними символами мужності, духу та сміливості.
Зараз ми бачимо, як наші бійці відправляються туди, у Донецький аеропорт, у самісіньке пекло. Звідси, з Пісків до аеропорта всього 3 кілометри. І цю дорогу наші бійці назвали дорогою життя.
Першим фільм побачили військові Маріуполя, що зараз можна сприйняти дуже символічно. Популярність стрічки була і є шаленою. У кінотеатрах доставляли крісла, влаштовували додаткові покази. Кіно на той час побило рекорд по касових зборах у прем'єрний вікенд. А по закінченню сеансів як жінки, так і чоловіки виходили з кінотеатрів з червоними від сліз очима. Скоро має розпочатися штурм Донецького аеропорту. Командир групи «Серпень» говорить товаришам, що вони можуть піти звідти перед ворожим наступом, але ті вирішують лишитися. Кадр за кадром ми дізнаємося про їхнє минуле і сьогодення, порушення наказів, перший вбитий, Майдан і любов до України, яка в кожного своя.
Коли я представлю, що кордон з Росією може бути під Полтавою, то в мене таке відчуття, що в мене зараз інсульт схватить.
У фільмі командир називає захисників кіборгами, проте так вперше їх назвали проросійські бойовики, які намагалися пояснити свої невдачі. 242 дні – саме стільки тривала оборона аеропорту. Цей фільм – історія неймовірного подвигу, заснована на реальних подіях. Проте наступне кіно – це сповідь реальних героїв.
Ну, ось так здобувається перемога через біль, грязь, кров і відсутність якихось умов.
Одна з найбільш обговорюваних прем'єр 2024 року. Український фільм у стилі мокюментарі розповідає про бійців легендарної 3-ї окремої штурмової бригади, історії полону, подвигів і втрат. Цей фільм сприймається зовсім інакше, бо перед вами не актори, а люди, які не грають героїв, а є ними. 19-річний хлопець стає рекрутом з позивним «Журналіст». Він бере інтерв'ю у героїв легендарної 3-ї окремої штурмової бригади, розпитує про життя, війну і мрії.
Я хочу тільки одного, щоб не проїбати цю країну після того, як це все закінчиться успіхом для нас.
Ви почуєте багато історій, наприклад, як військовий ослухався наказу і ціною свого життя врятував інших, або як воїн відмовився здаватися в полон на Азовсталі. Дацик, Док, Схід, Хата, Хельга, Істок, Хмурий, Тоха – справжні герої цієї стрічки і цієї війни. Можливо, у майбутньому вони або інші воїни ЗСУ стануть героями коміксів, як свого часу став Капітан Америка або Максим Оса.
Вечір в хату, бандити.
Щоб мене чорти забрали.
Навіть не сумнівайся.
Перша в історії українського кінематографу екранізація коміксу, сповнена детективно-нуарної атмосфери, інтриги та дещо потойбіччя. Дуже цікаве кіно, яке доводить, що українські герої не лише хоробрі, а й кмітливі та винахідливі. Максима Осу звинувачують у вбивстві побратимів та викраденні золота. Козак може втекти, але він вирішує дізнатися правду і відшукати вбивцю та крадія. Перед смертю один з козаків загону, на який напали, розказав йому про песиголовця, містичного мешканця лісу. Згодом Максим розуміє, що до злочину причетна не лише потойбічна істота, а й людина.
Ніхрена ти не бачиш, Максимусе. Очі брешуть. Ти бачиш одне, а я знаю інше. Не вір своїм очам, козаче.
Максима Осу створив киянин Ігор Баранько, який згодом переїхав до Америки. Вперше комікс вийшов у Бельгії у 2008 році французькою і лише через 3 роки українською мовою. Бажання екранізувати його з'явилося у 2012 році, але знімання розпочалося лише в 2019-му. Мабуть, щоб точно все склалося добре, режисер Мирослав Латик дав обітницю носити вуса до завершення знімального процесу проєкту. У останній знімальний день після режисерського «стоп знято» він зголив вуса при команді. На що не підеш заради гарного фільму. Кіно – це не просто гарна історія, це і терапія як для глядачів, так і творців. Підключайте безкоштовний тиждень, щоб дивитися це та інше кіно без доплат на SWEET.TV. Посилання в описі та в першому коментарі.
Мам, ну у нас все хорошо. Було трошки незручно говорити.
Ну чим же ви так сильно зайняті, що прям не хвилини?
Ну, я, наприклад, допомагаю волонтерам.
«Лишайся онлайн» знятий у новому для України форматі Screen Life, тобто основні події у стрічці бачимо на екрані ноутбука. Саме цей формат передає цю напругу, динаміку і історію найкраще. Світова прем'єра відбулася в липні 2023 року на міжнародному кінофестивалі «Фантазія» в Канаді, де фільм отримав нагороду як найкращий художній фільм-дебют. Перші дні повномасштабного вторгнення. Катя, що залишилася у Києві, на один з подарованих ноутбуків встановлює GPS-додаток для підрозділу ТРО, в якому служить її брат. Плани змінює один дзвінок. На ноутбук телефонує хлопчик Сава, який знаходиться у центрі біженців у Львові. Він шукає батьків, і дівчина вирішує йому допомогти. Через ноутбук вона майже керує долями рідних їй людей в надії врятувати незнайомих українців.
Якщо вони йдуть за мною, мені треба, щоб ти мене вела.
Я не буду тебе вести, ні.
Катя, нахіра я сюди приїжджав? Ти що, прикалуєшся?
Робота над сценарієм розпочалася у березні 2022-го, а знімання у квітні. Авторів сценарію консультували волонтери, щоб історія була максимально наближена до реальності. Також у зйомках допомагали військові. Частина сцен була знята в Ірпені. Єва Стрельнікова згадує, в Ірпіні не було жодної нерозбомбленої будівлі. Для знімання ми зайшли в один ресторан, цілком розбомблений всередині. Через вибух там був розплавлений посуд. Дитяча зона з маленькими стільчиками, дитячими малюнками повністю була в золі. Почуття від побаченого було не передати. Нам навіть не довелося щось змінювати для фільму, щоб додати жаху. Просто зайшли і знімали. Жахи війни показали такі документальні фільми, як «20 днів у Маріуполі», «Життя на межі», «Залізні метелики», «Аматори», цикл стрічок «А потім прийшли браття» та інші. І ще було кіно, яке побило рекорди по переглядах, касі і по кількості сліз глядачів.
Когда ты в депрессии находишься, спасаешь животное, ты берешь его на руки, оно начинает благодарно мурчать, когда оно 3 недели уже было закрытое, эмоции тебя переполняют, весь страх отходит. Это идеальная терапия, я считаю.
Фільм «Ми, наші улюбленці та війна» за прем'єрний вікенд зібрав касу більшу за ту, яку мав оскароносний фільм «20 днів у Маріуполі». Рейтинг IMDb 8,9. Тут є правдива історія першого у світі пса доброї волі – Патрона. Кадри з порятунку Глорії, які облетіли увесь світ. Цей фільм – перевірка на людяність і ода волонтерам.
Наша ціль була вижити, врятувати тварин, врятувати притулок, врятувати людей, вижити.
«Ми, наші улюбленці та війна» розповідає про життя під час війни очима тих, хто найчастіше залишається в тіні – тварин. Фільм показує історії волонтерів, які рятують тварин із зон бойових дій, даючи їм новий дім і новий шанс на життя. Звичайних людей, які повертали до життя замкнутих у квартирі чотирилапих. У стрічці багато зворушливих історій.
Шафа, Пес Патрон, дикі та свійські тварини – це надихаюча стрічка про доброту, мужність і незламний дух як людей, так і тварин. Зйомки розпочалися 20 серпня 2022 року. За півтора роки Антон Птушкін взяв орієнтовно 60 інтерв'ю, у тому числі й у Бахмуті незадовго до окупації. 85 годин відео трансформувалися у 85 хвилин неймовірної історії. Історії українців, для яких дійсно кожне життя важливе, і які не погоджуються на компроміс із совістю, як і прикордонники Луганщини.
Задача – знищити ворога. По кварталу Мирний працюють тільки снайпера. Перший постріл по ворогу – мій.
Фільм побачили глядачі Німеччини, Бельгії, Франції та Польщі. Актори цієї стрічки – герої у житті. Наприклад, актор Паша Лі був волонтером, і це його останній фільм. Він загинув в березні 2022 року в Ірпені, допомагаючи з евакуацією. Максим Девізоров служить в рядах ЗСУ. Олексій Тритенко з режисером Ахтемом Сейтаблаєвим з перших днів війни захищали Україну у лавах ТРО. Роман Ясіновський присвятив себе волонтерській роботі. 2014 рік. Луганщина. Сепаратисти, сподіваючись на кримський сценарій, намагаються вмовити бійців Луганського прикордонного загону зрадити присязі. Але неочікувано для себе зустрічають опір. Ні шантаж, ні гроші, ні погрози не зламали українців. Командир загону вирішує дати бій, незважаючи на перевагу сил ворога.
Сідай. Ти своїм людям можеш довіряти?
Ні, ну як в Криму у нас не буде.
За півроку до подій у Луганську була анексія Криму, яку я бачив на власні очі. Але в кримській історії майже 90% або перейшли на бік ворога, або склали зброю, або припинили виконувати обов'язки. І коли я через півроку почув історію Луганського прикордонного загону, мене вразило, що жоден не зрадив, сказав режисер Ахтем Сейтаблаєв. Фільми – то найдивовижніший спосіб подорожувати часом та простором. І невдовзі ми побачимо нове героїчне кіно. І так хочеться, щоб це був фільм про нашу перемогу, заснований на реальних подіях. І ми в це віримо. Допомагаємо ЗСУ, допомагаємо волонтерам. Наближаємо нашу перемогу разом.
Слава Україні!